Ретроспективно.
Ви заходите під одні правила, а по ходу вам кажуть, тепер все помінялося, тепер будемо по-іншому грати.
А тепер все буде інакше. Да. І зазвичай у цього є хороші обґрунтування. І, ну, наприклад, да, нещодавна зміна умов приєднання, да, тому що законом України, який був підписаний президентом в лютому цього року, власне, була встановлена плата за приєднання до мережі, до потужності мережі NekokorEnergo. Відповідно, всі проекти, які підключаються до мережі NekokorEnergo, це зазвичай великі промислові об'єкти, вони всі тепер повинні сплатити за мегаватт планової встановленої потужності. Ось, і це при тому, що, наприклад, договори на приєднання і технічні умови під наші проекти були видані рік, два, три тому. Тобто ми, в принципі, вже розраховували там, да, на якісь певні умови і на певні витрати, пов'язані з цим видом девелоперської діяльності. Тепер вони змінились. І якщо ти хочеш далі будувати цей проект, в який ти вже інвестував доволі таку, ну, гідну суму грошей, які взагалі там в твоїй стратегії, під нього в тебе створена команда, в тебе немає особливого варіантів, ти повинен заплатити ці додаткові гроші. І хоча сама по собі ця вимога, вона має сенс, і це дійсно європейська практика, але в контексті України, яка, ну, страждає від дефіциту потужності, знаходиться в військовому стані, не має черги інвесторів і загалом вже має оцю негативну практику негативних змін інвестиційного поля, я не знаю, наскільки це було мудра стратегія.